Друзі, вітаю! Меланія Трамп обіцяє, що спробує домовитись з Путіним і вже ось скоро-скоро зможе порадувати нас повернутими українськими дітьми, які викрали росіяни. Зеленський каже, що почалося енергетичне перемир'я, начебто документи не підписані, але воно триває. Це джентльменська угода між переговірниками. Ну і начебто Трамп особисто просив Путіна не бити по українській енергетиці, що насправді може бути гарною історією, тому що наступний тиждень обіцяє нам деякі ночі взагалі по мінус 25 градусів. Зеленський прокоментував всі ці історії, сказав, на яких питаннях можемо йти на поступки, в яких не йти. Ну і ще з'явилася історія, що можливо таке буде, що зустрічі в Абу-Дабі не буде. Що відбувається? Плюс Трамп нові санкції проти Куби, які можуть повпливати на Росію. Ну, тарифи проти Канади ми обговорювати не будемо, там 50% це їх справи, але конфіскацію російського майна в Молдові теж обговоримо, тому що це дуже класний прецедент. Лукойл втрачає свої активи, частина йде Молдові як державі, частина буде управляти американський інвестиційний фонд. Давайте все це зараз проаналізуємо, швиденько зведемо воєдино. Друзі, останні гривні можна покласти для 77-ї бригади, це ДШВ. Дуже круті хлопці і дівчата. Ті, хто точно не потребує реклами, тому що за них говорять їхні справи, але ми купуємо два пікапи і комп'ютерну техніку. Тому, будь ласка, покладіть, і ми візьмемо певну паузу, щоб трошки підзбирати, і потім знову можна було донати. Тому, будь ласка, донат, підписка, ми починаємо. Зеленський каже, що Штати можуть зараз відволіктися трошки на Іран з Ізраїлем і каже, що там щось намічається, каже, щось там буде відбуватися, тому нами можуть займатися менше, але начебто почалось, і тому може не бути Абу-Дабі. От, журналісти-інсайдери говорять про те, що дійсно Абу-Дабі може перенестися, не факт, що це буде в неділю, і переговори можуть не тривати. От, ну, але начебто президент каже, що сьогодні не били по енергетичних об'єктах. Ну, от, ну раз не били по енергетичних об'єктах, можна вважати, що перемир'я почалося. Правда, кажуть, що документи ніякі ми з ними не підписували, про це пише і CNN, і New York Times, що, мовляв, просто вдарили по руках. Ну, логічно, а що з росіянами підписувати, вони ж все рівно завжди все порушують. От, Зеленський сказав, що це перемир'я може бути, дивимося за окупантами, як вони будуть бити, але це особисте прохання Трампа. Є теж особисте прохання Меланії Трамп, першої леді Сполучених Штатів. Вона каже, що її представник комунікує з росіянами і з Путіним, ну і вони, власне, обіцяють повернути українських дітей. Чи всіх повернуть, подивимось. Частково це теж буде гарна історія, тому що росіяни викрали 20 20 тисяч українських дітей викрадено, і, власне, перша леді американська намагається їх нам повернути. І це, насправді, дуже гарна дипломатія. Зрозуміло, що це дуже цинічна історія. Зрозуміло, що росіяни, які викрадали, зараз грають в таких доброжелателів, які хочуть повернути, вони ж такі добрі, вони ж такі класні. Зрозуміло, що це фашисти, окупанти, які крали дітей, і точно так же до них треба ставитись. Але зараз, якщо є цей шанс повернути, ну, зрозуміло, ним треба скористатись. Тому бачимо, що трек Трампа по перемир'ю начебто може спрацювати. Я вам говорив, що це коли був перша зустріч в Абу-Дабі, що треба слідкувати за ударами, тому що може бути певне перемир'я. Тому енергетичне перемир'я стартувало. Пєсков, правда, вийшов одразу, сказав, що, знаєте, говорить, це ненадовго, до першого числа, а далі будемо дивитися. Ну, окей, давайте хоча б до першого, буде кілька днів, що називається, перевести подих, але це тільки енергетичне. Б'ють по решті об'єктів все рівно. Все рівно б'ють по решті об'єктів. Наприклад, сьогодні, щоб Трамп бачив, що росіяни-фашисти-окупанти обстріляли американську компанію Філіп Морріс, виробник сигарет, в Харкові. Їхні приміщення обстріляли. Це американська компанія. Повністю американська компанія, американський капітал, і Путін її обстрілює. Просто для розуміння, Путін б'є по активах, якими, власне, опікується американська держава. Зеленський сказав, що зараз ми на які поступки Росії йти не будемо, особливо на земельні так точно. Ну от, каже, є два невирішених питання. 20 пунктів готово, з цих 22 не вирішені. Тому зараз якраз чекаємо зустрічі в Абу-Дабі або не в Абу-Дабі, або, можливо, не першого числа, і будемо домовлятись. Ще каже Зеленський, що росіяни пробували качнути нас Гренландію. Яка там історія? Росія зробила запит на ООН, що, мовляв, чи має Гренландія на самовизначення. Ну, ООН каже, ну має, нормально. Вони ж автономна республіка, давно проводили референдуми, там є своя історія. Він каже, а Донбас? Донбас теж повинен мати право на самовизначення. На що Гутереш каже, ні, Донбас – це частина України. І тут працює інша стаття про цілісність держав. Цілісність держав – це база, каже Гутереш, тому Донбас не має права на самовизначення, бо це область в Україні, це територія України, як єдиної, цілої, неподільної країни, і тому ніякі самовизначення під тиском Росії, під штиками і багнетами Росії не працюють. І Росія намагалась скористатися якраз таки цими історіями з Гренландією, от, щоб використати їх проти України. Про це переживав президент, але Гутереш заспокоїв всіх, каже, ні, типу, Гренландія не є прецедентом вирішення питання Донбасу. Донбас – це російська спроба окупувати, тимчасова окупація, де вони намагаються вбивати людей і цим самим, власне, насаджувати свою владу. Але ви знаєте, що Донецьк зараз в жахливому стані. Донецьк зараз просто антисанітарія. Росія робить все можливе, щоб просто довести його до гуманітарної катастрофи.
Також Зеленський відповів Путіну, каже, ну слухайте, ви в Москву запрошували, так приїжджайте в Київ, якщо не побоїтеся. Українці радо зустрінуть, дуже, <laughs> дуже радо. От, і можете звідси навіть не поїхати, так сподобається. Трамп вводить санкції на Кубу по простій причині, каже, що там хочуть обмежити їм трошки товари. В Росії там велика радіолокаційна база, вони підслуховують американську таємну інформацію, вводять санкції на Кубу, відповідно, можна посилити санкції на тими, хто з Кубою торгує. Бінго, Росія торгує з Кубою, відповідно, ще більше санкцій на Росію. Хороша історія, скажімо так, кубинський політичний клас, який взяв в заручники кубинців, явно думає про себе, про росіян, як заробити на цьому, а не про те, як витягнути населення з надзвичайно дикої бідності. Просто казкова країна, але надзвичайна дикість через корупцію, тупість їхніх політичних керівників. Тому зараз додаткові санкції вводяться на Кубу, конфліктує Трамп із Канадою, але Куба нам важливо, бо це одразу вплив на Росію. Ну і, власне, прекрасна Молдова, сонячна, так би мовити, санкції в бокалі. Російський Лукойл, йому сказали, продавай, бо будуть серйозні кроки. Ну, росіяни такі, та що ви нам тут зробите? Ну і Майя Санду, яку вони звинувачували в слабкості, яку вони боялися, що вона не виграє вибори, а вона виграла вибори і показала їм силу. І зараз конфіскація російських активів на борт. Решта будуть заправками, ну там операційний бізнес, будуть управляти американські інвестиційні компанії. Чому я цю історію згадав? Це гарний прецедент в Європі. Забирати російське майно і класти в бюджет, переправляти Україні. Але не тільки європейським, але й американським, китайським, світовим, але і нашим теж. Вибачте, але російський бізнес себе в Україні почуває ідеально. На фунтів попереписували будівлі, офісні центри, компанії, заводи, пароходи, все, що хочеш, порти. Ну як це так? Чого їхній бізнес тут себе так класно почуває? Молдова, яку звинувачили в слабкості, Лукойл забрала. Забрала, Лукойл належить тепер державі Молдова на їхній території, всі їхні активи. Чому ми такі кроки не робимо? Хто за це відповідає і, власне, яка в нього буде в кінці відповідальність? Тому тут треба точно попрацювати, і тут Росія не повинна себе почувати в безпеці. Це головна, друзі, інформація. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.